Я з Вінниці, мене звати Руслан.
Руслан, так.
Так. Я вважаю, що Юлія Тимошенко вже не має морального права ставати президентом, хоча вона мужня жінка, я поважаю її за те, як вона поводилась у тюрмі, але те, що вона зробила в 2008 році, коли вона намагалася створити конституційну більшість з регіоналами в Верховній Раді, щоб обирати президента в Верховній Раді, то вона за це і відбула срок.
Говоріть свою позицію.
Це Бог її покарав за те, щоб вона посиділа в тюрмі і подумала, що вона накоїла.
Я киянин, пан Віктор. Держава молода у нас, і там політичні течії такі були. І було тяжко, ну зараз давайте не будемо вже шукати цих мьотел, які літають, відьом. Давайте розбудовувати йти.
А якщо оставити тих самих, ви думаєте, буде щось краще?
Ні, ну тепер уже, ні, я вам скажу друге, можна залишити, ну вже ж тепер вже громадська люди, вже позиції зовсім другі стали. Ми вже не дозволимо вже ні Юлі, ні Кличку, ні Іванову, ні Петрову. І навіть по сільських радах повинні бути люди, де забрали наші ліси, озера, гори. Гори вже все, я сам з Обуховського роду району, все забрали, вже нічим не брезгували. І ці голови сільради, тепер у нас вже там у селах ватажки, які раніше було нельзя піднятися. Люди мали свої мельниці, люди мали свої ставки, все у них позабирали. Справедливо? Ні. Будемо тепер контролювати і сільську раду, і президента, і сусіда. Ми повинні вийти з цього.
Саме головне вибрати достойного, потім контролювати.
Вибрати, контролювати.
Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Сергій.
Звідки ви?
Одеська область, город Білгород-Дністровськ.
Можете дати коментар, чого ви тут стоїте біля Верховної Ради?
Я хочу сказати, по-перше, я хочу, щоб вся Верховна Рада чітко працювала на народ, раз. І вторе, щоб були чіткі, видні їхні результати. Не просто помінялися креслами одні з інших на других. Ні-ні-ні. Ми хочемо, щоб вони чітко працювали і щоб це було прозоро, видно, ясно і понятно. Тому що якщо вони не будуть працювати, їм теж зробимо годьбу большу.
Спасибі вам велике. Пані, бачу, ви з таким плакатом можете дати коментар?
Можу дати коментар. Мене спонукало прийти.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Тетяна, я киянка. Спонукало прийти сьогодні сюди та подія, що я вчора повернулася з Майдану і почула слова, які сказала Ганна Герман в Верховній Раді. Це не людина, це потвора, цинічна потвора. Бо вона вчора плюнула в лице всьому українському народу, і живим, і загиблим, яких ще не захоронили.
Таке сказати Верховній Раді, я рахую, що її треба було зразу під суд віддати. Вона вчора їй задали запитання за Януковича. Вона сказала, що я знаю, де він. Ну ви ж шукаєте їх, то й шукайте. Зрозумієте, цього не можна пробачати. Я не рахую, що партія з регіонів 4 роки
А то вони так гарно зараз працюють на нас з вами.
Поки буде оце, вона буде зрадою, а не радою.
повзали в ногах.
Представтесь, будь ласка.
Вадим з Києва.
Звідки ви? Як ви сказали?
Поки оце буде в Раді, то вона буде зрадою, а не радою. Нехай працює як
Спасибі за
Їм
належить.
коментар.
прощення немає.
Спасибі за коментар.
Та ж Герман повинна від першої барикади на Грушевського повзти на колінах. Вона 4 роки повзала в ногах у Януковича, повзти на колінах до останньої барикади на Інститутській і цілувати кожен квадратний сантиметр тої землі, политої кров'ю.
Спасибі вам велике. Спасибі. Як вас звати?
Марія зі Львова.
Звідки ви? Скажіть, будь ласка, чого ви тут сьогодні знаходитеся? Таке просте питання.
Стою за своє щасливе майбутнє, за майбутнє своїх дітей, своїх навіть бабусів, дідусів, які зараз доживають своє життя, щоб в нас все, думаю, повинно змінитися на краще. І з Божою допомогою, я думаю, ми дійдемо нарешті до перемоги. І я думаю, що ця Небесна Сотня недаремно віддала найцінніше, що могла дати за свободу, це своє життя. Потрібна зовсім інша влада і зовсім нові політики, такі, що будуть не заінтересовані в тому, як нажитися на людях, а допомогти все ж таки людям.
Можливо, Дмитро Ярош.
Так. Можливо, так. Я рахую, в політики повинні бути ті люди, які стояли на Майдані, на перших барикадах, яких стріляли, які є поранені, а не ті, які десь сиділи тут або десь Бог знати де і абсолютно нічого не робили.
Юля вже себе вичерпала, їй треба на пенсію. Да, показала свою діяльність, нічого. При владі неї також було багато помилок, неможливо було нічого добитися ніде. Все, час минув, треба нових людей, молодих, енергійних, знай. А тим паче, що вона в інвалідному кріслі, хай вона дякує майданівцям і всім, що стояли. Якби не Майдан, не знаємо, де б вона була. Слава Богу, що її спасли ми.
Зі Львова.
Зі Львова. Як вас звати?
Ярослав.
А ви тут знаходитесь давно?
Давно.
А можете дати коментар, чого сьогодні люди отут стоять біля Верховної Ради? І ви, власне, чому?
Чому я стою тут? Бо тому що треба перше прийняти закони перед виборами, такі, які обезпечать нас і народ тут, що зібрався, і зато ми і стояли, а ні, щоб вони забрали владу зараз і по своєму перекрутили.
Як, на вашу думку, хто має бути прем'єром? Ваша особиста точка.
Будемо на Майдані вибирати.
Давайте так.
Ні, ну вони ж сьогодні будуть голосувати за тимчасового прем'єра.
ВВО буде.
То буде виконуючий обов'язки, а коли вже будемо вибирати, тоді вже будемо.
А як ви думаєте, кого оберуть сьогодні?
Не знаю, поки ще не можу.
Я думаю, що там Яценюк.
Представте, будь ласка.
Я думаю, що вони ставлять ставку на Любомир, Львів, що вони ставлять ставку на Яценюка.
Я так думаю. Так, тому що вони зареєстрували ті закони, які не подобаються людям. Нам перше потрібно було ті закони, щоб ми могли їх відкликати, мали право. Ну, для народу закони, щоб перше були.
Але ви розумієте,
Діти вмерли не за те, розумієте, не за їхні інтереси, не за звільнення Юлії Тимошенко. Діти пролили свою кров для того, щоб за гідність свою, за свободу і за те, щоб в Україні не на зміну одній диктатурі прийшла інша. Тому ми не хочемо, щоб воно існувало. Перше, чого ми вимагаємо, це люстрація. Ось наше гасло, ви вже його бачили. І люстрація, тому що до влади повинні прийти ті, хто не має ніякого відношення до комсомолу і до комунізму. Ця епоха має піти так, як пішов Ленін із усіх постаментів по території всієї України.
ще
Я хочу донести і до людей, зокрема, багато хто, я бачу, теж такої думки, і до депутатів, що люди, які помирали, люди, які відстоювали позицію, вони домагалися зміни системи, щоб не було зосередження влади в одних руках. А станом на сьогодні, на жаль, вони поки цього не розуміють, і вони просто змінили верхівку піраміди. Тепер вони сидять і тримають всю владу.
Зовут Лариса, я киевлянка. Мы очень возмущены законом о мове, который был принят Фарион. То есть мы считаем, что это или же какая-то подстава, или провокация, потому что в тот момент, когда все люди поодиночке пытаются соединиться, да, и почему в этот момент, да, им совершенно все равно, на каком языке, они берут и принимают этот закон.
и им все равно, каким языком они разговаривают.
То есть люди, мало того, что это нас разъединяет по всей стране, то есть это не наша задача.
Это для того, чтобы фракции там делить в Верховном Совете.
Ну, понимаете, то есть это,
Электорат.
Вони, да, вони, щоб зберегти свій електорат.
да, и при этом, при всем люди это понимают. То есть если они думают, что мы не понимаем, то мы понимаем.
Свою нішу тримати, тримати свою нішу.
То есть это ганебный закон, который обязательно, то есть его.
Так як комуністи тримають свою нішу.
Представтесь, будь ласка.
Так. Світлана Володимирівна Зоріна.
Ви звідки?
Я з Києва, киянка.
Ви також підтримуєте цю пані, так?
Підтримую, підтримую. Це не на часі. Тому що ці питання, це питання дуже глибокі, серйозні, і це теж ще буде з цих питань ще інший Майдан.
Треба реприватизувати всі їхні маєтки, отримані по фальшивим підставам. Заплатити з бюджету їм ту ціну, яку вони внесли в касу, і виставити всі їхні маєтки на торги, які продемонструють Кременчуцький завод в 10-20 випадків. Тоді бюджет буде з грошима. А взяти з них, грубо кажучи, дайте відкупне, ну, я перепрошую, це абсолютно не та ситуація. Стоїмо на Майдані до тих пір і на Майданах, поки не буде порядку в цій державі.
На самом деле общество уже совсем другое. Общество следит за каждым их шагом. И это они должны четко знать.